Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогоднішня наша тема «Збережімо красу». Попрацюємо над текстом Василя Сухомлинського «Хлопчик і дзвіночок конвалії». Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 117. Вправа «Усмішка». Зараз пропоную вам посміхнутися всім в екран. Побажайте доброго настрою і продуктивної праці. Візьміть будь-який листочок, намалюйте смайлик. І намалюйте у смайлика усмішку, аби вона супроводжувала вас весь день. А зараз попрацюємо над артикуляційними вправами. Підготуємо наш язичок до читання. Дмухніть на кульбабку. Як кумкає жаба? Як пищать курчата? Як шипить лебідь? Як сичить змія? Зараз попрацюємо над чистомовкою. Для цього ви повинні доповнити рядочки римованими словами. Ча-ча-ча, ча-ча-ча, звірі грають у м'яча, вірно. Сі-сі-сі, сі-сі-сі, нападаючи усі. Чу-чу-чу, чу-чу-чу, вовк ударив по м'ячу. Ця-ця-ця, ця-ця-ця, судить гру у них лисиця. Молодці. Пригадайте, які твори Василя Сухомлинського ви вже читали. Про що вони? Відгадайте загадку. Дзвіночки-перлинки на ніжці тоненькій, такі запашні і тендітні такі, в широкому листі, немов у гіллі, ховають від сонця голівки свої. Правильно, діти, це конвалія. Конвалія росте здебільшого в лісах, адже ця квітка полюбляє затінок. Квітне у травні, період цвітіння короткий. Через 10, максимум 20 днів квіти опадають, а на їх місці з'являються маленькі яскраві ягоди. Але куштувати їх не можна, ягоди конвалії отруйні.
Зараз розгляньте, будь ласка, малюнок на сторінці 117 та прочитайте назву казки Василя Сухомлинського. «Хлопчик і дзвіночок конвалії». Хто ж зображений на малюнку? Що робить хлопчик? До чого тягнеться його рука? Як гадаєте, про що може йтися мова у творі з такою назвою? Давайте прочитаємо твір та дізнаємося, чи справдяться ваші передбачення. На сторінці 117 слідкуємо за читанням. Василь Сухомлинський «Хлопчик і дзвіночок конвалії». Прийшла весна. Із землі виткнулась зелена стрілка. Вона швидко росла, потім розділилась на два листочки. Листочки стали великі. Між ними з'явився маленький пагін. Він піднявся, нахилився до одного листочка і ось на світанку розцвів сріблястим дзвіночком. Це був дзвіночок конвалії. Раненько дзвіночка побачив хлопчик. Його зворушила краса квітки. Він не міг відвести очей від конвалії. Хлопчик простягнув руку, щоб зірвати квітку. А квітка йому шепоче: «Хлопчику, навіщо ти хочеш мене зірвати?» «А ти мені подобаєшся, ти дуже гарна», – каже хлопчик. «Добре», – зітхає дзвіночок конвалії. «Зривай, але перед тим, як зірвати, скажи, який я гарний». Подивився хлопчик на дзвіночок конвалії. Квітка була справді чудова. Вона була схожа на ранкове небо і на блакитну воду ставка, і ще на щось дивовижно красиве. Хлопчик усе це відчував, але висловити не міг. Він стояв біля дзвіночка конвалії, зачарований красою квітки. Стояв і мовчав. «Рости, дзвіночку!» – тихо прошепотів хлопчик. Чи сподобалась вам казка? Що здивувало вас, вразило? А чи справдилися ваші передбачення щодо змісту казки?
Давайте попрацюємо над словниковими словами. Виткнулась в цьому тексті означає проросла. Пагін – це молода гілочка або стеблинка рослини. Зворушила означає збудила або збентежила. Почитаємо деякі слова, які будуть зустрічатися в тексті. Повторюємо за мною, Луною. Хлопчик, дзвіночок, дивовижно, зачарований, конвалія, ранкове, з'явилась, виткнулась, розділилась, зворушила, простягнув, подобаєшся. Молодчинки! Зараз трошки відпочинемо. Ну що ж, трошки відпочили, працюємо далі. Зараз ви відкриваєте підручники, хто ще не відкрив, на сторінці 117 і самостійно читаєте текст Василя Сухомлинського. Ну що ж, сподіваюсь, ви справилися з цим завданням. А тепер дайте відповідь на запитання. Хто є дійовими особами казки? Чи відоме ім'я хлопчика? Як гадаєте, чому автор не зазначає ім'я?
Тому що, дітки, це міг бути будь-який хлопчик на планеті, навіть хтось із вас, тому ім'я і не сказано. Яке враження справила квітка конвалії на хлопчика? Знайдіть та прочитайте в тексті. Поясніть, як ви розумієте вислів «не міг відвести очей». Тобто він не міг відірвати погляд від чогось гарного. Що він хотів зробити, хлопчик? Чи дозволив дзвіночок конвалії це зробити? За якої умови? Правильно, хлопчик хотів зірвати конвалію, а конвалія йому дозволила тільки тоді, коли він розкаже, яка вона гарна. Чому хлопчик відмовився від свого наміру? Як у казці названо конвалію? Зараз прочитайте діалог дзвіночка конвалії та хлопчика. Якою хлопчик побачив квітку? Чим він був зворушений? Яке почуття переживав? Вправа пошуковці. Виберіть і прочитайте питальне речення. Знайдіть і прочитайте опис квітки. Знайдіть і прочитайте спонукальні речення. Знайдіть і прочитайте речення, у якому є тире. Домашнє завдання – вчитися виразно читати казку Василя Сухомлинського «Хлопчик і дзвіночок конвалії». Вправа незакінчене речення. На уроці ми працювали з твором. Найбільше мені вдалося. Для мене було складно або легко. Дякую вам, діти, за увагу, за працю. Оберіть відповідну цеглинку вашій роботі на уроці. До побачення!